Доброго ранку, шановні. Це зайшла в теплицю. Чуєте, як барабанить. І дивлюсь на свої <clears throat> помідори. І з гроздочки по одній помідорці зав'язалось. Розумієте, в нас так. Як немає дощу, то в теплиці сорок плюс. Як є дощ, ну то двадцять є, але подивіться, вся вона в росі. І, звичайно, тут будуть і хвороби. Я вже дивилася, є на одному помідорчику, це той, з тої сторони. Таке трошки поборіли, поборіли листя на кінчиках листочків. Ну, але я розумію, що це... Тому не дивуюся, що чому канадці не займаються отакою справою, то це великі затрати. От, думаю, дай покажу. От, бачите, яка гарна гілочка, а на ній всього ось двоє зав'язалось. Дві помідорчики. От, там одна. Ось такий гарний сорт Ерос. Ось тільки один з усієї, бачите, зав'язь сиплеться. Ну, немає, немає того, тому що немає тепла, немає сонця. Хоч воно закрито, теплиця, дощ, все одно немає сонячних днів. І з одної сторони сиро, пилок не розповсюджується, з другої сторони жарко, пилок вбивається, тобто він стерилізується. Тому маємо отакі успіхи. Ну, але нічого, бачите, сьогодні день такий дощ, сиділа би у хаті. А так вийшла, є де поле творчості. Бачите, по одному. Із семи помідорів три зав'яжеться, то то добре. Ну, але нічого. І на тому дякувати Богові. Життя продовжується. Купимо в магазині, як буде мало тут. Щастя вам, миру, добра, радості від того, що маєте. Бувайте здорові!